Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти.
Літературний авангард проти традиції. Серед авторів тисяча дев'ятсот двадцятих років було чимало прихильників оновлення літературного мистецтва. Найбільш послідовні створювали літературні об'єднання, що виступали з гучними маніфестами. Активно діяла група «Авангард», до якої належали поети Валер'ян Поліщук, Гео Коляда, Раїса Троянкер, Леонід Чернов, художники Василь Єрмилов, Георгій Цапок та інші. Назва групи не була випадковою. Вона єднала її учасників із загальноєвропейським мистецьким рухом авангардистів.
Авангард – узагальнена назва мистецьких течій початку двадцятого століття, що поєднали заперечення культурної традиції з творчою енергією, спрямованою на пошук нових засобів мистецького вираження.
Слово «авангард» походить від французького «авангард» – передовий загін. Це ще й узагальнена назва мистецьких течій, що виникли на початку двадцятого століття. Авангардисти сповідували відмову від культурної спадщини, заперечували спадкоємність у мистецтві й шукали нових засобів мистецького вираження. Вони відмовились від реалістичного зображення дійсності, обстоювали крайній авторський суб'єктивізм та експериментаторство. До основних течій авангарду відносять футуризм, сюрреалізм, кубізм, абстракціонізм, конструктивізм та експресіонізм. В українській літературі найбільшого поширення набув футуризм від латинського «футурум» – майбутнє.
Футуризм – одна з авангардистських течій, представники якої проголосили мистецтво майбутнього, що відповідало б новій епосі з її прискореними ритмами, бурхливим технічним прогресом. Одним з ідеологів цієї течії у світі був італійський письменник Філіппо Марінетті, який тисяча дев'ятсот дев'ятого року опублікував «Маніфест футуризму».
Українські футуристи заперечували традиційну культуру з її моральними й художніми цінностями, вважали їх віджилими, застарілими. Натомість проголошували культ урбанізованої цивілізації, великих міст, високих швидкостей, руху, сили й енергії.
Провідною тенденцією творчості футуристів став урбанізм від латинського «urbs» – місто, що виявився в переважанні міських тем і мотивів, а також в оспівуванні нових технічних досягнень. Футуризм Михайля Семенка. Михайль Семенко Михайло Васильович Семенко, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто другий – тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, був організатором футуристичного руху. У своїх виступах обстоював літературу майбутнього, яка, на його думку, має зруйнувати застарілі культурні стереотипи і піднести технічну цивілізацію та урбанізм. Брав активну участь у виданні універсального журналу, журналів «Фламінго» та «Нова генерація». Був організатором і лідером літературних груп «Ударна група поетів-футуристів», «Аспанфут», Асоціація панфутуристів, «Нова генерація». Творчими однодумцями Семенка були письменники Гео Шкурупій, Дмитро Бузько, Леонід Скрипник, Олексій Полторацький, Олекса Влизько, художники Вадим Меллер і Анатоль Петрицький. Збірки Семенка тисяча дев'ятсот десятих років «Дерзання», «Кверофутуризм», «П'єро задається», «П'єро кохає», «Дев'ять поем», «Дві поезофільми», «П'єро мертвопетлює» позначені формальними експериментами. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Семенко видав збірку під назвою «Кобзар». Розглядав її як авангардистське протиставлення Шевченковій поезії. Згодом опублікував збірки «Степ», «Малий Кобзар і нові вірші», ліричну драму «Маруся Богуславка». Михайля Семенка приваблювали експерименти з художньою формою. Його ліричний герой надзвичайно емоційний. То прагне усього лише перевернути світ, по-своєму перетворити бажання, то звертається зі щирим монологом запрошенням запрошення, то закохано вслухається в гамір метушливого міського життя місто. Від початку тридцятих років під тиском радянської цензури Михайль Семенко мусив зректися футуризму, хоча це й не вберегло його від переслідувань. За сфабрикованим обвинуваченням поета було заарештовано і двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розстріляно радянськими каральними органами.
У дві тисячі дванадцятому році українська громадськість відзначала Рік Семенка, сто двадцятиріччя від дня народження і сімдесятип'ятиріччя від дня трагічної загибелі лідера вітчизняного футуризму.
Коментар фахівця.
У Києві на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Семенко разом з художниками Василем Семенком, братом, та Павлом Ковжуном засновує перше футуристичне об'єднання. Усі учасники взяли собі екзотичні імена – Михайль, Базиль, Павль. І це переназивання згодом увійшло в моду серед українських футуристів. Георгій Шкурупій перетворився на Гео, Михайло Йогансен став Майком, і навіть Микола Бажан інколи підписувався ім'ям Нік. Любов Якимчук, письменниця, ініціаторка культурного проекту «Рік Семенка».
Авангард. За і проти. У своєму прагненні до новизни авангардне мистецтво занадто рішуче заперечувало традицію. Почасти це можна пояснити стрімкими змінами, що сталися в суспільному житті, та впливом науково-технічного прогресу. Почасти далекосяжними планами, ілюзіями щодо побудови нового постреволюційного світу. Багато з проголошеного авангардистами так і лишилося деклараціями, а щось виявилося даниною швидкоплинній моді. Однак і реальні впливи авангарду на подальший розвиток мистецтва були немалі. Найбільш помітну і цікаву спадщину авангард залишив по собі в музиці, малярстві, скульптурі й архітектурі. Українські композиторки і композитори Борис Лятошинський, Стефанія Туркевич-Лукіянович, Зіновій Лисько, Костянтин Шипович розширили виражальні можливості музичного мистецтва. Художники й художниці Олександра Екстер, Олександр Богомазов, Михайло Бойчук, Казимир Малевич, Анатоль Петрицький зробили гідний внесок у європейське малярство. Світову славу завоювали роботи одного з основоположників кубізму в скульптурі Олександра Архипенка. Літературний авангард збагатив наше письменство розмаїттям міських тем, образів і мотивів. Він сприяв розкриттю психіки й моралі людини індустріальної епохи, зобразив динаміку постреволюційних змін, відтворив життєвий ритм і світобачення перших десятиліть ХХ століття. Та все ж годі повною мірою оцінити потенційні можливості українського авангарду. Його природний поступ був трагічно перерваний у часи комуністичного терору.
Опрацьовуємо прочитане.
Як ви зрозуміли поняття авангард, футуризм, урбанізм? Занотуйте їх особливості в зручній для вас формі: текст, таблиця, схема. Що спричинило появу авангардизму? Використовуючи текстовий та ілюстративний матеріал підручника, знання з історії, економічної географії, поясніть, чому провідною тенденцією українського авангардизму став урбанізм. У зручній для вас формі текст, таблиця, схема викладіть свої аргументи. Використовуючи текстовий та ілюстративний матеріал підручника, знання зарубіжної літератури, мистецтва, доведіть, що в авангардизмі мали існувати різні течії. У зручній для вас формі викладіть свої аргументи. Хто був лідером українського футуризму? Які футуристичні групи існували в тисяча дев'ятсот двадцятих роках? Чому вони припинили своє існування?
Досліджуємо самостійно.
Підготуйте повідомлення на одну з тем. Поет-футурист Семенко – сміливий експериментатор. Авангардні тенденції в літературі, музиці, образотворчому мистецтві, скульптурі. Михайль Семенко грав на скрипці та спочатку мріяв стати музикантом. Музикальність властива і його поезії. У віртуальній бібліотеці електронного додатка до підручника прочитайте поезію «Місто» і визначте, які звукові образи в ній створено.
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
На акварелі Анатоля Петрицького, сторінка п'ятнадцять інтернет-версії підручника, Михайль Семенко зображений у харківському кафе «Пок», яке в тисяча дев'ятсот двадцятих роках було осередком літературного життя. Як згадували сучасники, за одним зі столиків розміщувалась редакція журналу «Нова генерація». Ця картина – портрет представника української літературної богеми тисяча дев'ятсот двадцятих, поета першого ряду, за матеріалами журналу «Art Ukraine». Яке враження справила на вас картина? Яким постає на ній поет? На сторінці шістнадцять інтернет-версії підручника розгляньте на фото роботу скульптора-авангардиста Олександра Архипенка «Карусель П'єро». Її автор справив значний вплив на розвиток мистецтва в країнах Європи та Америки. Поміркуйте, у чому міг виявитися цей вплив? Які твори сучасних видів мистецтва ви пригадуєте, коли дивитеся на скульптуру Архипенка?
Запрошуємо до дискусії.
Проведіть дискусію на тему «Авангард. За і проти». Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка ю а.